Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні з вами я, Безуська Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент, і ми продовжуємо тему, яку розпочали минулого разу, яка присвячена сучасним, сучасній картині біорізноманіття. Але ми вже тоді, минулого разу, казали, що для того, щоб оцінити, зрозуміти цю сучасну картину біорізноманіття, треба трошки, як кажуть, зануритися в історію розвитку життя на Землі. І ось сьогодні ми продовжуємо, продовжуємо цю тему і частина друга. Починаємо. І починаємо з такої теми невеличкої, як острови в океані. Чому ми беремо саме острови в океані? Для того, щоб трошки зрозуміти, як створювалися ось ці такі вогнища, такі осередки біорізноманіття. Ми казали з вами про те, що рух континентів, він багато що, як вплинув, вплинув на розвиток життя на нашій планеті. Але ми прекрасно з вами розуміємо, що рух континентів продовжується і нині, але він відбувається дійсно дуже повільно. Значно швидше будуть рухатися живі організми. І багато е, живих організмів долають і морські протоки, і гірські хребти. Вони заселяють нові території і формують місцеві популяції. І треба зазначити, що інтенсивність розселення організмів зменшується з відстанню, що має наслідком збіднення видами островів, віддалених від материка. Чим далі буде ця відстань, тим, звичайно, долати ці перешкоди живим організмом буде складніше. І треба пам'ятати, треба зрозуміти, що на кожному острові формується характерний набір островних, острівних видів, яким довелося не тільки подолати відстань, на, відстань, яка відокремлює острів від материка, але і витримати боротьбу проти видів, які потрапили на цей острів раніше. Часто наслідком пристосування до нових умов стає настільки е, значна залежність виду від конкретних умов середовища, що він вже не здатний існувати ніде більше. І такі види називаються ендеміком. Такий вид називається ендеміком, а такі види будуть ендеміками.
Отже, історія розселення тварин і рослин, яке відбу-, яка відбувалася на фоні руху материків, горотворення та інших геологічних подій в історії Землі, вона допомагає створити картину сучасного розподілу біорізноманіття. Уявлення про це дає порівняння кількості видів хребетних тварин і судинних рослин в різних країнах з приблизно однаковою територією. Геологічна істо-, історія тієї або іншої терю-, території і пов'язана з нею зміна клімату визначають видове різноманіття і характерну для даної кра-, країни кількість видів ендеміків. Ось мені захот-, хотілося, е, все ж таки навести приклади, е, кількості видів ендеміків в різних країнах світу. Ось, припустимо, навіть на території Сполучених Штатів Америки, в Каліфорнії тисяча п'ятсот сімнадцять видів ендеміків, тоді як у Флориді триста вісімдесят п'ять, в Техасі триста сімдесят дев'ять. Це все одно, це достатньо значні, значна кількість ендемічних видів. А ось цікаво, що на Гавайських островах вісімсот тридцять три ендеміка, але якщо ми подивимося з вами, то дев'яносто, це складає дев'яносто один відсоток від загальної кількості видів, тобто дуже значна насиченість цими ендеміками. Так? Нова Каледонія дві тисячі чотириста сімдесят чотири ендеміка, і це складає сімдесят шість відсотків від загальної кількості видів. На Кубі дві тисячі сімсот ендеміків, і це буде складати сорок шість відсотків від загальної кількості видів. А у нас на Україні чи є ендеміки? Виявляється, є. В українських Карпатах є, е, проживає двадцять сім панкарпатських видів, тридцять три – це в південно-східних Карпатах і двадцять східних ендеміків. Полісся наше характеризується наявністю двадцяти ендеміків, що складає всього-навсього один і три десятих відсотка від загальної кількості видів, але все одно вони є на території України. І найбільш багатий на ендеміки виявився Крим. триста ендеміків, і це складає дванадцять з половиною відсотків від загальної кількості видів. Але нам треба ще розглянути деякі поняття. Уже виявляється, є так звані палеоендеміки. І це представники древніх таксонів, як пра-, які, як, як правило, збереглися до теперішнього часу завдяки ізольованості місць проживання.
які більш, від, від більш прогресивних груп. І прикладом такого палеоендеміка може бути гатерія, тобто ящірка, яка мешкає на декількох островах біля Нової Зеландії. І ось така ящірка має тривалість життя від ста до двохсот років. Є ще поняття таке, як неоендеміки. І це прогресивні молоді види або форми, що виникають на нещодавно ізольованих територіях. До таких належать ендеміки Британських островів і ось ендеміки Криму. Вони теж будуть неоендеміками. Тепер нам треба перейти до тих головних біологічних процесів, які є загальними для всіх без винятку живих організмів. І ці процеси, вони досягають найбільшої ефективності при оптимальних значеннях температури, освітлення тощо. Чим більше ці умови відхиляються від оптимуму, тим гірше організми пристосовуються до оточуючого середовища. Цим і пояснюється той факт, що в регіонах з менш сприятливими умовами середовища зустрічається і менша кількість видів. Крім того, в різних ділянках біосфери біорізноманіття лімітується різними факторами. Ось, наприклад, в пустелі життя обмежене дефіцитом води. Це прекрасно ми розуміємо з вами. В океані лімітуючим фактором часто є дефіцит доступного заліза. У ґрунтах вологих районів, озерах, лімітуючим фактором частіше є фосфор. Тобто і від таких е, е, факторів буде залежати біорізноманіття. І ось зараз ми познайомимося з вами з так званими гарячими точками біорізноманіття. На поверхні Землі біорізноманіття поширено, звичайно, нерівномірно. Існують території, де його рівень найвищий, тоді як в інших місцях різноманіття видів і угруповань буде значно нижче. Відомий британський еколог Норман Майерс означив території, які вимагають особливої уваги. І ці території отримали назву гарячих точок біорізноманіття. Для визначення таких територій він запропонував три критерії. Які це критерії? Давайте познайомимося. Перший – це високий рівень видового різноманіття саме судинних рослин. Судинних рослин. Друге – це високий відсоток ендемічних видів, про які ми тільки що з вами розмовляли, так? І третє – це наявність загроз руйнування місць існування цих видів в результаті діяльності людини. Це, це залежить уже від, від людини. Вона впливає на біорізноманіття, це не просто природні якісь процеси. Так? І такий підхід, він дозволив визначити території, сумарна площа яких складає менше трьох відсотків від загальної площі суходолу, але на якій існує, ось тепер давайте з вами зупинимося, так? Існує сорок відсотків видів рослин, двадцять п'ять відсотків видів тварин на трьох відсотках суходолу. Уявляєте собі, більшість гарячих точок розташована де? Ну, звичайно, в Латинській Америці, Америці, в басейні Карибського моря, на північному сході Середземного моря, в Африці, звичайно, Південній і Південно-Східній Азії і в Австралії. Отже, ще, ще нам треба трошки зупинитися на цих гарячих точках біорізноманіття. Використання видового різноманіття рослин у якості головного критерія, а ми вже сказали про цей критерій, для визначення гарячих точок, неминуче він призведе до чого? До того, що більшість таких територій опиниться в тропічній зоні, якщо ми беремо за основу ось це різноманіття судинних рослин. Найбільше різноманіття спостерігається для амфібій і комах. Однак воно е, зареєстровано в районах, рівень біорізноманіття яких не співпадає з, макс, е, з, е, з максимумом видового різноманіття рослин. От якщо ми візьмемо дійсно амфібії, комахи і ось ці судинні рослини. І ця обставина, а також необхідність охорони незайманих районів землі стали основою для виокремлення двадцяти п'яти ділянок суходолу, де рівень біорізноманіття буде найвищий. Особливої уваги потребують ділянки суходолу, які є єдиним прихистком для ендемічних видів. І згідно з інформацією Міжнародної організації охорони природи, вони займають менш ніж три відсотки земної поверхні, але є домом для понад п'ятдесят відсотків ендемічних видів рослин, сорок три відсотки ендемічних видів птахів, ссавців, рептилій та амфібій. Ось такі вони, гарячі точки біорізноманіття. Є ще поняття прихованого біорізноманіття, і це нам теж треба враховувати. Як ми можемо підтвердити наявність, наявність ось такого прихованого біорізноманіття? Це Треба враховувати, що існування життєвих форм рослин, які важко піддаються кількісному обліку. І ще у тисяча дев'ятсот третьому році датський ботанік Крістен Раункієр запропонував систему класифікації рослин, в основі якої розташування на стеблі їхніх бруньок відновлення, і визначив, що поширення рослин головних категорій чітко співпадає з основними типами біомів. Це фанерофіти, так? Більша частина дерев і великих кущів. Вони домінують у теплому вологому середовищі. Є група хамофітів. Це дрібні кущі та трави, і частіше вони ростуть в місцях з холодним сухим кліматом. Гемікриптофіти – це рослини, пагони яких з, з настанням несприятливих умов відмирають до рівня ґрунту. Характерні вони, знову-таки, для холодних вологих районів. Є криптофіти, рослини, бруньки яких занурені в ґрунт, також типові для холодного вологого клімату. І остання група – це терофіти, рослини, які повністю відмирають на час несприятливого сезону. Це більшість однорічних рослин, і вони найбільш чисельні в пустелях і степах. Між життєвими формами рослин і типами біомів спостерігається близька відповідність. Ми вже з вами про це сказали. Та? Фанерофіти, ось вони, фанерофіти, вони домінують над іншими формами в теплих вологих середовищах, тоді як у помірних і арктичних областях їх замінюють хамофіти, гемікриптофіти і е, криптофіти. А хто ж в пустелях? Ось тут внизу ми бачимо дві такі фотографії, які якраз і представляють терофіти, терофітів. І проте високий рівень різноманіття терофітів він спостерігається лише протягом короткого вегетаційного періоду. Розподіл в екосистемі, треба, коли ми, коли ми вивчаємо цей розподіл в екосистемі, то ми маємо з вами ще враховувати так звану стратифікацію і зональність. Справа в тому, що функціонування угруповання та його стабільність також залежать від популяційних зв'язків, від розподілу організмів у просторі і характеру їхніх взаємодій з оточуючим середовищем. Розподіл організмів у просторі часто буває теж нерівномірним, і зазвичай особини утворюють вертикальні, а це стратифікація, і горизонтальні зональність скупчення.
Так, в лісі рослинність може бути представлена деревами верхнього ярусу. Це сосна, ялина, дуб. Деревами другого ярусу є береза, горобина, кущами, які утворюють третій ярус, а також кущиками і травами. В лісі на ґрунті також є відмерлі пагони, сухі гілочки, опале листя. Ґрунт е, також розділяється на горизонти. Стратифікація чітко проявляється, між іншим, не лише в лісових, а й в водних екосистемах. У луговій екосистемі можна виділити теж декілька ярусів. Ґрунт, де живуть дощові черв'яки, личинки жуків та інші тварини, поверхня ґрунту, де живуть мурашки, туруни, шар моху, шар моху, де існують первинно безкрилі комахи і панцирні кліщі. Стебла і листя, з яких поєднане, стебла і листя, ось тут на верхівці, так, поєднане життя з, з ними, з цими і стеблами, і листями, звичайно, життя коників, ось він наш коник, попелиць, ось вони попелиці, а також квітки, на яких багато часу проводять павуки, і ось тут у нас павучки і джмелі. Є ще е, поняття е, таке, як зональність, і ми зараз зупинимося з, з, з цим поняттям трошки, як кажуть, докладніше. Рослини і тварини, вони розподілені по всій екосистемі, звичайно, нерівномірно, утворюючи такі плями, в яких щільність особин може бути максимальною або, навпаки, сходити на нівець. Мозаїчність рослинного покриву в межах одного угруповання обумовлена різними причинами. Одна з головних причин ось це неоднорідність умов середовища, і часто мозаїчність обумовлена саме мікрорельєфом. Так, у мікронизинах розвиваються більш вологолюбні рослини, а на мікропідвищеннях менш вологолюбні. Да? Мозаїчність трав'янисто-кущикового покриву в лісі викликана тим, що на певні види рослин утворюють, що певні види рослин вони можуть утворювати зарості. Завдяки мозаїчності різноманітність умов середовища використовується ефективніше, за рахунок чого стійкість угруповання може тільки збільшуватися. Тобто ось ми бачимо такі регіональні зміни, так, пов'язані з мікрорельєфом.
Ну і є теж досить цікаве ще одне поняття, як екотону. Це перехідна зона між угрупованнями. Значить, екосистеми, вони не ізольовані повністю одна від одної. Є перехідна зона між ними, і саме вона буде називатися ось цим терміном екотон. Ця зона може мати значну протяжність, але вона завжди менша за території екосистем, що межують із нею. Екотон являє собою особливе місце існування, в якому види з обох угруповань перекриваються. Але є і такі види, які характерні лише для екотону. Кількість видів і щільність популяції в деяких екотонах може бути вищою порівняно з екосистемами, що межують. І тенденція до збільшення щільності живих організмів на кордоні екосистем відома під назвою вже крайового ефекту. Ось тут ми можемо з вами познайомитися з таким прикладом екотону, як берег водойми, де специфічні умови середовища вони будуть обумовлювати сумісне існування різних рослинних угруповань, які розташовані смугами залежно від рівня ґрунтових вод, спектру поживних речовин тощо. Прибережні екосистеми населяють багато видів наземних, водних і навіть земноводних тварин. От. І ось тут на фотографіях ми і бачимо дійсно таку перехідну зону між угрупованнями, між водоймою і її берегом. Так? І ось тут ми бачимо і водних ссавців, і бачимо і амфібій, бачимо багато комах. Ну, один з представників, який представлений ось тут на фотографії. Отже, дуже дякую вам за увагу. Ми познайомилися з вами з другою частиною такої теми, як історія розвитку життя на нашій планеті. Це ключ для розуміння сучасного стану біорізноманіття. Якщо ця інформація для вас була цікавою і корисною, не забувайте підписуватися на наш канал. І до нових зустрічей. До побачення!